Є декілька концепцій цього нового закону про мобілізацію, і зрозуміло, що бачення у кожної політичної сили, і навіть у кожного депутата воно своє особисто. Є якісь принципові моменти, при виконанні яких ви підтримуєте цей закон, навіть якщо не всі ваші правки будуть враховані. От що це, от що принципове для вас, а саме принципове – це концепція самої мобілізації. Розумієте, війна зараз професійна, всі це розуміють. Це не аматорська війна. Вона потребує добре професійно підготовлених людей, воїнів, які вміють користатися сучасною технікою, які вміють управляти дронами, які вміють вести дуже правильно професійні всі бойові дії. І тому армія в Україні мусить бути професійною. І Мотива мотиваційною, тобто професійна армія це армія добре оплачена, добре навчена, е, добре організована і абсолютно чітко підпорядкована єдиній е, стратегії захисту України. А, і от мені здається, що саме це напрямок. Якщо ви пам'ятаєте, коли я перший раз прийшла прем'єр-міністром в 2005 mm -hmm. році, одна з концепцій. Яку я хотіла негайно провести Професійно. і потім організаційно забезпечити це створення потужної професійної армії, а не строковиків набирати дітей там на рік і потім їх відпускати додому, і вони забули вже що. А брати людей, які готові пов'язати своє життя, свою професію з захистом країни, а хто був принципово проти такої концепції? Всі. Від президента до міністрів оборони до всіх, хто так чи інакше представляв концепцію строкової армії, ну строкової підготовки. І, на жаль, я залишилась тоді абсолютно самотньою, і мені не дали цю концепцію не відпрацювати, не втілити життя. Ну, власне кажучи, ми ж знаємо з вами, що у нас не парламентська президентська форма правління. Ви ж це знаєте? Ну да. Вона з Хоча так записано. Вона ні, те, що записано, не відповідає ні духу, ні змісту конституції. У нас строга, чітко президентська де-факто форма угу. правління. І тому е, ну, президентська вертикаль вона у нас з першого дня нашої незалежності була сильною. Вона була абсолютно однозначною, і потім Конституція 96-го року вона була безумовним кроком для нас вперед, тому що вона фіксувала нашу державність, вона була символом отриманої Україною державності. Але зміст цієї Конституції, він, на жаль, був продовженням цієї комуністичної ідеології єдиної вертикалі влади і єдиного авторитарного лідера. І конституція, вона саме так у нас сьогодні і працює. І як наслідок, ми маємо дуже багато проблем, з якими не можна боротися, міняючи прізвища на посадах. З ними так, треба так. боротися системно.